Міжнародних конкурсів, закінчила філфак. Фізико-математичний факультет закінчив заслужений артист України Анатолій Говорадло, дует «Світязь», знаєте? Ну а вам безмежно поталанило, тому що з вами працюють не тільки видатні педагоги, а й видатні спортсмени. І тому я радий сьогодні вітати вас як студентів, радий вітати ваших викладачів. Ну, можу вам сказати одразу, найзнаменитіший ваш викладач, ось він стоїть, це Валера Осипенко. Я не буду говорити про Рустама Фагімовича Ахметова. Його ніколи, його ніколи в молодості не називали Рустамом. Він був Костею. Він Костею для нас і залишився. Можна говорити про величезну кількість його чеснот і достоїнств. Я б виділив би дві. Дві. Силу волі, яка дозволяла йому перемагати. І те, що він, ну, ви не знаєте його батьків. У нього дуже маленькі, низенькі батьки. І він був приречений мати зріст сто шістдесят вісім сантиметрів.